Вилізла, ну, з одного боку, дивна історія, з, з, з іншого боку, ну, така обнадійлива, бо, наприклад, на, е, на минулому тижні відвідував Україну Борис Пісторіус, міністр оборони. Ну і е, Пісторіус е, привіз замість ракет гроші і комплектуючі. Хлопці, робіть самі. Так ти ж, блін, з дев'ятнадцятого року закрив усі українські програми. Зараз він пишається Сапсаном. Зараз Зеленський козиряє, що в нас Сапсан. На... Сапсан – це Порошенко, а не Зеленський. Сапсан – це Порошенко, а не Зеленський.
Угу. Так само, як українська армія, яку він каже, що він відродив.
Так, так само, так от і Богдана, і Сапсан, що не візьми, все було про всі проекти е, ну, розбудови збройного сектора, всі були зупинені Зеленським безпосередньо. Ми пам'ятаємо, як в дев'ятнадцятому році були заплановані закупівлі на двадцятий рік якого обсягу ракети, і перший дивізіон, наприклад, Нептуна мав стати на озброєння. Ну і що? Замість бойових ракет закупили в двадцятому році дванадцять навчальних ракет. Якби не було оцього запасу кількох штук ударних ракет бойових, які виробили при Порошенку, не потопили б ніякий крейсер «Москва». Ми пригадуємо, що поодинокий екземпляр Богдани поставили на понтон і вивозили в море, щоб обстрілювати острів Зміїний. Поодиноку гаубицю, поодиноку. А зараз цих гаубиць сто штук в місяць випускається. Ну, не в місяць, а в рік, точніше, сто штук, перепрошую. Десь навіть більше ста штук, десь сто двадцять штук в рік випускається. Але якби їх було, випускалося в дев'ятнадцятому-двадцятому роках по сто двадцять штук, то Київ би, мабуть, легше було відстояти, ніж такою кров'ю відстоювали. Зараз все більше і більше виповзає історії про те, що здали Київщину. Київщину здавали точно так, як і Херсонщину лівобережну. Тобто Київщину цю з боку Білорусі. Ми вже багато разів обговорювали це, коли останній танковий батальйон з Овруча ліквідували. Це, до речі, Було при Зеленському, але це якраз Зеленського міністр оборони такий Завгородній був. Він розпорядився ліквідувати цей танковий батальйон. Він, до речі, був частиною, по-моєму, Житомирської десантної бригади.
Мені от цікаво, як вони будуть за це відповідати. От що будуть нам вигадувати, кого призначать винним? Обов'язково ж призначать винним когось. У нас винен Залужний, у нас винен е, Драпатий, у нас всі винні.
Ну,
У нас винен Марченко,
ну, в них, до речі, до речі, щодо...
Лапін.
Бо ми ж маємо ще одну історію свіженьку. Вчора призначили нарешті Шапошнікова нового, нового е, командуючого сухопутних е, військ.
Угу.
І от що цікаво. Е, вперше командувач сухопутних військ після удару по навчальному центру, не зберігши життя військових, е, добровільно написав е, рапорт про відставку, взяв на себе політичну відповідальність за цю подію. Чи зміниться після цієї відставки, бо зараз його призначили Драпатого командувачем Об'єднаних сил, чи змінить, чи, чи цей випадок сформує культуру відповідальності? Але ж тут є одна особливість. В принципі, військові і так відповідають завжди. Військові відповідають за все. За все. На сьогоднішній день в країні за все відповідають військові. Але дивіденди баблішко рубають чомусь політики, а не військові. І от ця культура політичної відповідальності, яку продемонстрував Драпатий, хто з українських чиновників продемонструє подібну культуру? Хотілося б бачити, ну, той самий Чернишов. Буде від нього заява про відповідальність?
Ага. Складе повноваження.
Складе по...
Чекайте, що він ще в країну заїхав.
Ні, так він...
А Банкова буде, буде розповідати, так у нього відрядження, так, дивіться, він поїхав туди, він ще там кудись поїхав, зараз його ще в якусь Канаду зашлють, чи в Сполучені Штати, чи ще кудись.
Да, да. Він буде петляти.
Об'єднує.
Закінчиться е, створенням уряду в екзилі е, тільки в війні. Бо е,
А Коля Тищенко буде собирателем земель по Таїландам.
у Колі вже та, у Колі Тищенка є квадратний, ой, погонний метр кордону на Закарпатті, так що він буде, він буде гарантувати комунікації <laughs> уряду в екзилі з е, материковою Україною. Але прикол в іншому, що це ж, це ж ще один такий, от прикольно, от там є Льовочкін, він супертехнологічний чувак, політичний інженір, це його, треба сказати, це його. Тобто, якщо в нього з'явиться Чернишов, в нього там, до речі, голова Нацбанку Шевченко є, в нього там є суддя Тупицький, ну і там ще можна нарахувати Юлія Льовочкіна, народний депутат. Там, ну, коротше, там десь депутатів з десяток зараз сидить, е- навіть, ну, або діючих, або тих, що поскладали повноваження цього скликання останнього. Та створює уряд в екзилі. <laughs> Я, оце навіть аж страшно подумати про це. Нахазяйнував.
Знаєте, я знову повернуся до цієї статті в політи-, політику. До речі, а, а ви пам'ятаєте оце фото нещодавно з'явилося, де Андрій Борисович перетнувся з Рубіо в Білому домі? А, але було запощено, що це фото офіційної зустрічі. Це в нас уже такі, знаєте, новітні технології дипломатії, коли ти, людина виходить з туалету, наприклад, її зустрічає хтось е, повз, як Ілля Ківа покойний, е, а потім поститься фото, офіційна зустріч
Ну, там,
двох високопосадовців.
по-перше, кажуть, Єрмак закатав велику істерику посолці Маркаровій, і вона просто благала на колінах Рубіо, що ну, треба перетнутися, треба, ну, хоч якийсь знак зробити. Ну, Рубіо зробив знак, вийшов з кабінету, вони в дверях сфотографували.
Каже, привіт, часу нема, часу немає, до побачення.
Так, але от цікавезний момент йде далі, бо е, Єрмак раптом засвітився в Сенаті. Ну і це все, звичайно, обставлено, але це ж лобійська зустріч. Тобто це лобісти організували. І зараз треба поритися, пошукати, скільки коштів лобійських було затрачено на той візит Єрмака. Бо вони зробили фото, де на трибуні перед групою, я не знаю, чи там два чи три сенатори були. В Україні вони розказали баєчку про те, що Єрмак зустрівся з більшістю сенаторів, з більшістю сенаторів, тобто більш ніж п'ятдесятьма сенаторами. Те, в якому кабінетику це відбувалося, такий, ну, типу, переговорка така невеличка, але там є маленька трибунка. Ну, коротше, понти всі дотримані.
І це ще смішніше, тому що стаття в Політіко явно лобійська, тобто заказуха. Зустріч е, в Сенаті, ну, явно заказуха лобійська. Тобто за це заплачено гроші і, ну, зібрано якась група, так би мовити, присутніх. Для того, щоб послухати, можливо, навіть збирали вони не на Єрмака, бо в той же час формально то Юрія, Юлія Свириденко теж була в делегації, і е, вона таки зі Скоттом Бессентом зустрічалась. Тобто Єрмаку в цей момент продемонстрували, що а ти п'яте колесо до воза, чувак. Ну, але щоб, щоб не, не виглядати таким, вони оце потратили копієчку немалую для того, щоб створити ілюзію, що хтось там спеціально приймав Єрмака як віце-президента України.
Ну, а до речі, якщо говорити про назву статті «Український посадовець, якого Вашингтон любить ненавидіти».
Так.
Ну, слухайте, що він тип, типу дратує, відвідує регулярно Вашингтон, однак викликає роздратування. Якщо він...
Роздратування, там же ж, я вже говорив, священні слова, що він впертий у відстоювання національних інтересів.
Так.
Тобто, ну, це, це, чесно кажучи, чиїх національних інтересів не зрозуміло.
Так, а результат цього всього де? От в чому він результат? Минулорічні саміти, якщо подивимося, саміт джі сім, який відбувся.
Ну, це як?
Ну, який результат?
Водка, водка без пива, деньги на ветер. Ну, ну це ж приблизно таке. Тобто це все абсолютне транжирення грошей, безцільове, яке не приносить необхідного результату. Це все велика імітація, бурхлива імітаційна діяльність. Насправді, коли виникла зараз, ну, така дивна історія Зеленського із Трампом, із цим мінеральною угодою, от тепер питання. Зеленський же клявся, що мінеральна угода все міняє. А якого біса Трамп говорить з Путіним, а не з тобою? Поясни, якого біса ти підписав мінеральну угоду, а від тебе Трамп драпає як від корости в Канаді? Тобто, тоді що ти підписав? Може, ти фуфло впарив американцям, американці розкусили, що ти впарив фуфло і не хочуть з тобою мати справу. То так і скажи, що ти напартачив. Але ж, що цікаво, що ну, в ситуації, коли не можна сказати, що візит Зеленського до Канади на Велику Сімку був успішним, натомість Єрмак пропонує себе дуже активно в медіа, що от він такий непоступливий, що він захищає, він українські інтереси не здасть. Це для чого?
Ну, Єрмак же свідомий того, що обрати його через легальну виборчу кампанію неможливо. Але, можливо, оце схема Медведчука, до речі. Бо Медведчук, ну, те, що називається неелекторабельний, тобто, ну, неізбираємий. І Єрмак, ну, він, тобто, але його він може, тобто, оце схема, коли його можуть продати як компроміс із Москвою. Що американці, ви заплющите очі, ми ставимо свого Єрмака президентом і, ну, керуємо на пару Вашингтон-Москва, керуємо Україною. Це ж, ну, Путін спить і бачить, це, це ж йому якийсь вихід із, із того тупика, в який він заліз. Ну і зараз Банкова собі грає у гру, яка називається «Допоможи Путіну, допоможи собі». Гасло таке. Допоможеш Путіну, допоможеш собі. Бо для них же ж теж питання вільних виборів – це питання їхньої політичної смерті. Тобто їм треба щось якось зробити таке, щоб їм дозволили без виборів ще раз, ну, ще посидіти там років п'ять на Банковій.
А, мені просто от знову ж таки цікаво, якщо говорити, от повернутися до цієї статті, <laughs> знаєте, ті джерела, які, які цитує видання, вони цитують чиновників, які кажуть, а ми не знаємо, чому він тут. А що він тут робить?
<laughs>
Ми не можемо зрозуміти, що він тут робить.
А він Юлії Свириденко каву подає.
Що, а вже так тепер?
І переконаний в тому, що Свириденко йому там сорочки прасує, шкарпетки пере, каву подає. А насправді це Єрмак Юлії Свириденко там прасує, ну, якісь ці станики, трусики пере, там, зашиває панчохи, бо щоб стрілка не пішла. Ну, якось так. Бо за...
Ну, мені просто цікаво, він готує якісь, можливо, зустрічі Володимира Зеленського з Трампом. Ну, ми не бачимо цих зустрічей. На саміті джі сім її, її не було, цієї зустрічі. Трамп покинув достроково.
От давайте аналізувати з точки зору надходження озброєнь для України. Це найголовніше. От що польоти Єрмака до США е, принесли, які, які додаткові озброєння, які додаткові фінанси, що? Що це нам дало? Нічого. Рівно як і саміти миру імені Зеленського, організований тим самим Єрмаком. Це абсолютно імітація бурхливої діяльності, яка не дає ніякого ефекту. Вона дає можливість просирати бюджетні кошти в небачених розмірах.
і ну, фактично створювати ситуацію залежності Зеленського персонально від Єрмака. Оце все.
Ну і на тлі цього відбуваються е, судові засідання у справі е, п'ятого президента Петра Порошенка і його позов до шостого президента Володимира Зеленського. І те, те, що ми побачили на цих судових засіданнях, те, як е, влада і представники звинувачення не могли обґрунтувати, взагалі обґрунтувати е, свою позицію. А що ж ви хочете від нього? Більше того, мене ще цікавить питання, що там робить Коломойський, що йому треба, що він там пасеться?
Ну, чесно кажучи, проти Коломойського задіяні санкції. Але що цікаво, а санкції задіяні і проти Деркача, ой, і проти е, Бойка, і проти такого персонажа, як Нестор Шуфрич. А хтось бачив, що Бойко чи Шуфрич позивалися проти Зеленського? А це значить, що, і, до речі, сам Коломойський за санкції проти себе ж не позивається проти Зеленського. Він лише, Коломойський намалювався як третя сторона, щоб у справі оскарження санкцій, е, запроваджених проти Порошенка, долучили і Коломийгу. Тобто, ну, коня кують, а жаба лапу тягне, називається. Ну, Верховний суд же ж відшив уже Коломойського. Ну, це був сміх, чесно кажучи, коли адвокати припхалися е, ну, прив'язуватись до позову е, е, Порошенка і встрівати в справу третьою стороною. Ну, відшили, вже це на сміх виставили. Але ж хтось напоумив діяти так. І е, хіба е, це не Банкова зробила, ну, створювала? Банкова організовувала це все. Коломойський, ну, я розумію, що він має, так би мовити, кваліфікованих адвокатів, але, але ж йому треба зараз пересидіти в слідчому ізоляторі, щоб, щоб реально не потрапити під е, Феміду американську. Отам будуть, буде гаплик. Це, це як анекдот про е, е, внутрішній голос і про вождя індійців. Коли,
А воно, знаєте, так цікаво виглядає, що, ну от дивіться, він же ж під санкціями в Україні, він е, в СІЗО. А, м, водночас американці мають проти нього претензії, хочуть екстрадувати для того, щоб судити. А, і виходить так, що м, якби І тут всередині України е, влада фактично розслідує, подивіться, це ж олігарх, він злочинець, от ми зараз розслідуємо. Хоча справа, я так дивлюся, ну куди вона рухається, в яку сторону вона взагалі рухається.
Мені здається, що і, і проти Бойка, і проти Коломойського це була така... От вони люблять балансувати. Е, бо днями, коли ну, почалася оця катавасія із е, Чернишовим, ну, там явно, що НАБУ вже виходило е, на Чернишова, і вони з переляку кинулися переслідувати е, Ніну Южаніну. Через Д Б Р, звичайно, щоб збалансувати. От очевидно, що вони мислять такими категоріями. Для того, щоб нападати на Порошенка, ми нападемо, типу, на інший табір, а тепер на Порошенка, потім інший табір відпустимо, а Порошенка доб'ємо. Це приблизно така логіка. Так вони, ну, обставляють, щоб воно хоча б зовні виглядало, ну, якось, е, ну, як не цілеспрямована атака. Але ж воно це все прочитується майже е, миттєво. Це абсолютно упереджена дія, цілеспрямована. Які б вони не корчили з себе неупередженість, це упереджені дії.